А мені приїхав ще один планшет з AliExpress. Це новинка 2024 року Blackview Mega 1 на 12 гіг оперативної і 256 монтованої пам'яті. Одразу скажу, обожнюю, коли до гаджетів дають все необхідне, адже в комплекті є захисне скло і поклеєна плівка уже на планшеті, чохол, стилус, голочка і зарядний блок на 33 Вт і кабель. Можна докупити хіба клавіатуру, бо в цьому є сенс, розкажу чому. Екран тут дійсно мега, 11,5 дюймів. Такий розмір екрану ви не побачите на жодному китайському планшеті 2024 року. Роздільна здатність екрану 1200 на 2000 пікселів, тому якість зображення просто вау. Кольори насичені і яскраві, а дисплей здатний вивести до 120 кадрів за секунду, зробивши листання і анімацію максимально плавними. Тут встановлений процесор Helio G99. Його можна назвати одним з найвдаліших за останні роки. Забезпечує стабільну роботу у всіх іграх, додатках, а також дає неймовірну плавність роботи системи. Тут, до речі, встановлений Android 13, тож ніяких оновлень не потребує. Оперативної пам'яті 12 гіг, тому немає жодних проблем з тим, щоб запустити декілька програм одночасно. Я встановлювала зразу 6 програм, запускала все, що можна. Єдине, що підвело, це інтернет від волі. Погано грузив YouTube на фоні всіх цих завантажень. Хороший тут, до речі, і акумулятор. Вам його вистачить точно на цілий день. 8800 мАг. Так що значну частину дня ви можете провести на одному заряді. А ціна цього мегапланшета не така вже й велика. Його можна взяти до $200. Тим більше зараз є промокоди на знижки, вони діють до 19 квітня. Їх і посилання на планшет знайдете в шапці профілю. Ну а я продовжую огляд. До речі, він прийшов мені без митних платежів, тож є сенс задуматися. В нас такий вартує набагато дорожче. Такий планшет вам підійде і для роботи, бо на ньому можна ставити різні програми, він буде витягувати навіть якісь графічні, і можна використовувати просто як для Ютубу, тому що великий екран і 4 стереодинаміки, які забезпечують чистий, м'який і хороший звук. Основна камера його 50 мегапікселів і передня 13. Хоча не сказала, щоб там якість аж така супер, але хто бере планшет для того, щоб знімати відео чи фотографувати? Воно є, воно непогане, питань немає. Ще один його плюс – він підтримує мобільний зв'язок. Можна вставити сім-карту для інтернету чи дзвінків, хоча дзвонити такою лопатою, ну так собі ідея. Сказано, що він під дві сім-карти, однак слот тільки один. Чи може я щось не так роблю?
Вашому рахунку недостатньо коштів.
І ще одна крута штука: в цьому планшеті є режим персонального комп'ютера. Коли ви його вмикаєте, можна підключити ще клавіатуру і мишку і користуватися так, ніби це ноутбук. При цьому режимі трохи змінюється інтерфейс. І це доволі зручно, тому що його легко брати з собою. Він тонкий, 7,6 мм шириною і легкий, трохи більше, ніж 500 грам. Правда, моя мишка щось не підключилася, не знаю, або я щось не так роблю, або ця мишка не підходить, але не суть. Шкодую тільки про одне, що не взяла в ліловому кольорі, тому що виглядає шикарно.